Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати і таке інше. Я хочу сказати вам про те, що я завтра планую продовжити нашу розмову про українські прізвища, які співзвучні, ну, деяким сучасним технічним засобам. Ми вже з вами говорили і про автомобільні бренди, такі як Honda, Nissan, ну, такі як Шкода, які, ну, в прізвищах українців відображені, незважаючи на те, що Шкода, наприклад, це чешська марка, Honda і Nissan – це японський бренд. Але у нас є такі прізвища. Так. І ось я ж вирішив, ну, за прикладом такого пана Путіна, так, та й поговорити з вами та на цю тему, надзвичайно глибоку, яка розкриває саму сутність, так би мовити, нашої нації і сусідів наших. Так. От Путін каже, що українці і московити-андрофаги це один народ. Але, ну, там і інші, всякі Суровікіни там, та всі вони там, всякі там Медведєви і всі останні, які кричать, що тут всіх треба до ноги, але один народ. Ну, маразм, ну, чистої води ж, маразм. Божевілля чистої води. Так. Отже, він говорить, але не наводить ніяких аргументів. Так. А ось я, от зверніть увагу, я професор сам. Так, я стверджую, що українці і японці – це один народ. Так. Ну, я ж не просто так бла-бла-бла-бла-бла-бла, ла-ла-ла-ла-ла, як це роблять некоторые. А я аргументовано про це стверджую. Наприклад, українців є прізвище Honda, і в японців є прізвище. Українців Nissan і у японців Таке прізвище є, ну і відповідно від цих прізвищ відомі бренди, на яких у нас тут у Києві і Україні їздить багато людей, які на це не звертають увагу. Ну давайте ми звернемо на це увагу, бо це ж все-таки наш канал, він непростий, він розкриває таємниці, загадки, феномени і дива України. Якщо Путін може серйозною міною стверджувати, що українці і московити-андрофаги, тобто людоїди, є одним народом, то чому я не можу так само з серйозною абсолютно міною заявити, що українці і японці – це один народ? Так. Чому? Ну, скажіть мені, хтось може мені там в коментах пояснити, чому, якщо він стверджує, що такі генетично, ну, неймовірно далекі народи, та й ментальністю теж, та всім іншим, як українці і московити, є одним народом, то чому ми не можемо бути одним народом з японцями? Так, ну ці ж Хонди і Нісани, і все, вони ж якось, чи від нас до них, чи від них до нас, якось же ж перебралися. Ну так, за логікою речей. Ну як ви думаєте? Чекаю <laughs> на ваші коменти, тому що це серйозно. Ви думаєте, що це я жартую. Ну так Путін же ж не жартома це говорить, абсолютно серйозно. Чому я не можу стверджувати абсолютно серйозно? Можу. Так. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, нашої перемоги, ну і всім нам розуму і волі для того, щоб виконати покладену на нас вищими силами місію.